Дуже забавну історію про недавні переговори в Саудівській Аравії між росіянами і американцями переповідають журналісти інформагентств, зокрема про те, що члени російської делегації сварилися між собою. А саме грустная лошадь, міністр закордонних справ Лавров і спецпредставник Путіна Кирил Дмитрієв. Ось що, зокрема, повідомляють журналісти із видання «Агентство». Повідомляють, що міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров і помічник президента Юрій Ушаков були проти участі представника Путіна щодо економічної співпраці з іншими країнами Кирила Дмитрієва. Дмитрієва, згідно з відеокадрами з Ер-Ріада, не було за столом переговорів на зустрічі 18 лютого. На кадрах проходу російської делегації на переговори є і Дмитрієв, але складається враження, що Ушаков відтісняє від нього саудівського посадовця, який зустрічає росіян, йдеться в публікації. Далі. За словами джерела видання, Лавров та Ушаков не знали про участь Дмитрієва, оскільки Путін їм про це не сказав. Лавров був здивований, побачивши в залі переговорів три крісла з російського боку, розповів співрозмовник агентства. За його словами, коли міністру пояснили, що третє місце для Дмитрієва, він відсунув крісло від столу зі словами: «Если он хочет брать участие, пускай Владимир Владимирович Путин мне об этом скажет». Після цього Дмитрієв вийшов із зали в коридор спілкуватися з журналістами. Да, круто, це нашим зеленим навіть таке <laughs> не снилося. Джерело каже, що під час однієї з технічних перерв Лавров вийшов із зали, і Дмитрієву таки вдалося сісти за стіл переговорів. Лавров не став лаятися, бо в залу повернулися американці. Сам Дмитрієв, за словами співрозмовника видання, попросив: «Мне нужно хотя бы 15 минут посидеть». <laughs> Джерело агентства вважає, що особисті комунікації Путіна з посадовцями позначаються на переговорах. За його словами, усі ходять до Путіна по одному, і він говорить усім різне. Зокрема, тому ніхто не може сформулювати вимоги Росії на переговорах, вважає джерело агентства. Одним словом, старикашка Путін потрохи виживає із ума. Все менше і менше контролює свою команду. Команда дозволяє собі бодатися між собою.
У команди правий той, хто останній виходить із кабінету, але всі інші починають оспарювати його право. Ну, це класичні ознаки, коли правитель втрачає владу. Якщо його найближчі підлеглі починають чубитися між собою за право вважатися головним, за право десь там вести переговори, десь там бути присутнім, от, і починають говорити, що ти ніхто, пускай мені лично лідер скаже, що ти должен їхати, от, це ознака того, що лідер не контролює ситуацію. Що, власне, ну, це предтеча завалу цієї держави, завалу цього диктатора, ну, оскільки ця диктатура тримається на соплях і крові, завалу цієї держави імперії. Рухне вона дуже внезапно і дуже з великим грохотом. І є підозри, що це вже зовсім скоро. Дякую за увагу. Любі друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал Володимир Сонюк. Там щодня свіжа аналітика по найцікавішим, найактуальнішим міжнародним подіям стосовно і нашої війни, і внутрішньополітичним подіям в Україні.